Всім привіт, мене звати Микола, і сьогодні я покажу, як зробити ферму Bybit аккаунтів, а також на прикладі свого останнього кейсу розповім, скільки з цього можна заробити. І щоб довго не затягувати, відразу переходимо до теми відео. В кожного пристрою, як і в людини, є свій відбиток, і якщо ви будете заходити в велику кількість аккаунтів з одного комп'ютера, біржа їх всіх перебанить. Благо є програми, які дозволяють відкривати на комп'ютері велику кількість вкладок, і в кожної вкладки буде свій індивідуальний відбиток. Такі програми називають антидетект браузерами. Особисто я використовую ADS Power, тому що він мені найбільш подобається, там найдешевша підписка, і в принципі не було ще з ним таких інцидентів по типу якихось взломів чи чогось подібного. Тому й подальші дії показуватиму на прикладі нього. Для початку потрібно перейти на сайт і зареєструватися. Далі натиснути кнопку "Завантажити" і завантажити додаток для вашої операційної системи. Після цього встановити його і увійти, використовуючи ті дані, за якими ви реєструвались на сайті. Далі вже в самому додатку потрібно натиснути кнопку "Новий профіль", далі "Швидкий імпорт" і вказати кількість профілів, яку ви хочете створити. Готово. Тепер, відкриваючи ці профілі, вони відкриватимуться так, ніби кожен з них відкритий на окремому комп'ютері. Наступне, що нам потрібно, це проксі. Взагалі сервісів, які продають проксі, є дуже багато, але проблема в тому, що всі вони посередньої якості. Але якщо обирати кращі з гірших, то це ProxyLine. Я сам їх використовую, і навіть якщо виникають якісь проблеми, а іноді вони виникають, то підтримка дозволяє швидко все вирішити. Щоб купити проксі, потрібно перейти на сайт, зареєструватися, натиснути кнопку New Order, далі вибрати країну, кількість і період, на який ви хочете купити проксі. Тепер потрібно поповнити баланс, і найзручніше це зробити через Binance Pay. В результаті ви отримаєте проксі в ось такому форматі, і потрібно буде перемістити їх в антидетект браузер. Для цього відкриваємо ADS Power і в групі IP навпроти вашого профілю натискаємо на іконку "Редагувати" і вписуємо сюди дані проксі: IP, порт, юзернейм і пароль. Якщо все добре, то при натисканні кнопки "Перевірити" відображатиметься локація проксі. І лишається останній пункт, власне, самі аккаунти. Особисто я купую аккаунти в Telegram-боті, посилання на якого лишу під цим відео. Уже брав більше 200 аккаунтів, також мої знайомі, підписники купували, жодних проблем поки що не виявлено. Купити там можна мінімум 5 аккаунтів, але якщо ви хочете менше, то є варіант просто зареєструвати їх на друзів, родичів, маму, тата. Для цього потрібно створити пусту пошту Gmail на телефоні. Важливо саме створити її на телефоні через нормальний інтернет, тому що якщо ви створите відразу в профілі антидетекта через проксі, то Google їх забанить. Ви створюєте Google пошту на телефоні, реєструєте на неї Bybit аккаунт, далі даєте дані від аккаунта своєму другові, він заходить, проходить верифікацію, ви змінюєте пароль, підв'язуєте Google автентифікатор і все, ви можете користуватись цим аккаунтом. Якщо ви купите аккаунти в боті, то там буде схожа система, ви отримуєте їх в приблизно такому форматі. Це буде пошта, це буде пароль від Bybit аккаунта і пароль від пошти. Перше, що ви робите, це заходите на пошту і змінюєте пароль. Далі аналогічно змінюєте пароль на Bybit аккаунті і прив'язуєте Google автентифікатор.
Ще є один пункт, який рекомендую зробити відразу, це ввімкнути білі адреси для виводу, тому що пошту можуть заблокувати і ви не зможете отримувати на неї пароль для виводу коштів. А якщо у вас буде білий список адрес, на них можна вивести без підтвердження. І ще важливо, що для кожного аккаунта Bybit потрібна окрема адреса, тому що якщо ви виведете всі гроші на одну, зрозуміло, що Bybit заблокує всі ваші аккаунти. Зараз практично на всіх біржах можна для однієї монети отримати 20 різних адрес. А тепер розповідаю про те, скільки ми заробили з останньої промоакції. 26 листопада я написав пост в Telegram саме про промо Bybit і проекту Шрапнель. Нижче я написав витрати на ферму, потенційний прибуток, і в принципі було зрозуміло, що це супер smart ідея, яку потрібно 100% робити. До дедлайну лишалося ще 20 днів. Тут було очевидно, що просто пропускати таку можливість заборонено, тому я загнав 350 аккаунтів, і вже 29 грудня були результати. У нас пройшло 26 аккаунтів, ми забрали 7 тисяч доларів, але відмінусувавши затрати на ферму в розмірі 2 тисяч доларів, отримали 5 тисяч чистого прибутку. Зрозуміло, що такі промки саме з таким профітом трапляються не часто, але вони будуть. Звісно, конкуренція теж буде більша. Якщо у вас є вільні гроші, я рекомендую почати робити ферму вже зараз, тому що минулого разу, саме після того, як оголосили цю промку, була дуже велика проблема з аккаунтами. Через великий попит аккаунти з українською верифікацією, а я рекомендую купувати саме такі, тому що вони найменше відлітають і найбільш трастові, напевно, зі сторони Bybit. Так от, через великий попит їх мало де можна було дістати, тому що всі купували, всі хотіли заробити і так далі. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram. Також у нас є чат, де ви можете задати питання, якщо у вас щось не виходитиме, і хтось чи я вам дадуть відповідь. До зустрічі!